Сьогодні у нас на ремонті Fly, доволі популярна модель валіз на чотирьох коліщатах. Бачимо два збільшених зі сторони видвижної системи і два зменшених. В цій валізі проблема з передніми двома блоками, колесними блоками. Ось один і другий. Тобто вже почав каучук злазити. Так, з заводу ці колеса йдуть, бачите, на втулках. Одна втулка і все, і коліщатка. Крепляться на закльопках. В разі демонтажу потрібна буде дрель. Ні, не така, ось така. І висверлюєте заклепки. Ну, взагалі-то їх висверлювати можна чим завгодно, але цим інструментом найзручніше. Або купіть яку-небудь єрошку для металу. Така кругла болванка, і вона все, що вокруг, стирає в пиль. Ось. Буде добре висверлюватись. Такі колесні блоки у нас є, вони продаються комплектом, тобто всі чотири. Код їх 1197. В описі до відео я скину на них ссылку на наш магазин. Але в цьому разі ми не будемо міняти колесні блоки, а поміняємо самі коліщатка, оскільки отут стоїть підшипник. Колись я знімав відео, висверлював оцей шток, знімав це колесо, показував, яким можна замінити все разом з вилкою. І ми бачили, отут підшипник є. Тому оцей люфт, нічого страшного, це просто трохи пластмаска розбилась, в якій стоїть заклепка така широка. Подшипник цілий, якщо б він посипався, то воно б вже так не крутилося, або б вже заклинило, бо там вже багато шариків. Тому сюди змажемо силіконовою змазкою. Часто вона використовується для велосипедів. Вона не так швидко стирається. Ну, або видешкою, або звичайним мастилом. Що під рукою є, туди залийте. Перший час воно буде досить гарно крутитися. Знімаємо, будемо знімати оці колеса, блоки не трогаємо, хай стоять на валізі. І замість них поставимо ось такі на підшипниках. Монтувати будемо болтом. Тут уже підшипник, каучук, вже друга система.
Так, з чого починаємо? Оце заглушки. Їх потрібно зняти. Вони легко знімаються. Отут фіксатор стоїть і вверху, отут. Тобто посередині підвернути викруткою, і воно зніметься. Познімали оці заглушки. Коли будете їх знімати, не хвилюйтеся, що ви їх можете пошкодити. По-перше, назад ми тільки будемо одну ставити з однієї сторони. А по-друге, оці язички, вони аж отут на цій стороні виступають. Тобто, якщо колесо отак пошкоджене, то, скоріш за все, їх теж розплавило. І ну, отак воно вже не зніметься. Тобто виковирюйте, як виходить, не жалійте, знімайте. Ось у вас доступ до заклепки. Тепер, ну, на цій стороні ми просто відріжемо. У нас такі гарні болторізи є. Тут є куди підлізти. Відріжемо, да і все. А от сюди вони не підлізуть по товщині. Тому ми будемо от такою єрошкою, ага, не підключено, висверлювати. Ось бачите, вона вже в мене зломана. Там з четверки починалося, тепер з п'ятерки. Тобто прикладуємо. Оцей ободок треба зняти, розсверлити або звичайним сверлом без різниці. І все воно виб'ється, вилізе. Ну що, починаємо демонтаж. Ось так це виглядає болторізами. Запхнули, перекусили. Ця частина вже випала. Ну, а ця теж є деякі тонкості. Кусати треба так, щоб отут лишнього не осталось. Якщо проми <laughs> мало захватите, то скос буде більший і воно не дасть отут вилізти нормально. Прийдеться вибивати. Ну, а в цілому досить зручно. Ось ми сняли. Бачимо, що в принципі все живе, але ось потрібно буде підставляти шайби. Міряємо наше коліщатко. Вроді все нормально, все зівпало. Зараз ще болт поставимо. Колеса взяли діаметр 60 мм. Ось такі.
Ну, ось я його наживив, ще нічого не монтував, нічого не підкладував, просто бачимо, нічого не мішає, місця хватає, там ще пів сантиметра вільного зазору. Все крутиться, тож, ось, до речі, місця хватає і для шайб. Значить, шайби будемо потовще ставити. Так, ці колеса, що ми ставимо, трошки вужчі, ніж рідні, бачите? Ці ось широкі, але ці на заклепках. Тому і якість буде краще. Набагато краще. І отак вони крутитись не будуть. Коли ми зажмемо, воно буде, ну, на підшипниках воно ось так крутитися точно не буде. Воно так тугенько, під весом, воно буде хорошо йти. Все, демонтуємо друге і починаємо збирати до кучі. Заміряв старі колеса. Ось, до речі, висверлили і друге. А діаметр 56, 7, 8, 58 міліметрів старого, але нічого страшного. Нове поставимо 60. Місця тут хватає. Бачите, це в досить нормальному стані. Коли сверлили, вискочила єрошка. Це все шліфується, ось все ціле, тіло достатньо. Підкидаємо шайби і монтуємо до кучі. Все, починаємо монтувати. <clears throat> Ось так виглядає монтаж. Шайби, вон одна, друга знутрі. Під шапку шайбу не ложимо. <clears throat> Шапка досить і так велика. <clears throat> І плюс ми зверху будемо шапки оцю заглушку ставити сюди. Ну, а з другої сторони, конечно, ставимо шайбу і отаку болтик з резиночкою, це ой, гайку з резиночкою, це контргайка. Тобто ця резиночка, вона закусе болт, коли ви будете закручувати. Закручуватися буде досить туго. Але це гарантія, що вона не викрутиться. Перед тим, як ставити шайби, ми ще зашліфували трохи. Пройшлись шліфмашинка, ще трошки шліфанем. От, щоб менше було нерівностей, хоч шайби товсті, мощні, але все одно, щоб колесико рівно стояло. Тут теж щось можна убрати, якщо у вас колесо не влазить, міліметра 3-4 можна познімати. Ще більше колесико поставити, але в цьому випадку в цьому немає потреби.
І з чим ми столкнулися. Колесо у нас тільки одне оказалось. Ось, що робити? І от колесо нам потрібно 60 мм діаметр. Ну і плюс же ширина. Учитуйте. Але основа це ось висота, бо ширини тут вдосталь. Що в такому випадку робити? Шукаєте любі блоки колесні, на яких діаметр колеса 60 мм. Ось ми знайшли. У нас вони теж в продажі є. Ось такі колесні блоки. Будемо отсюда висверлювати заклепку. Дивитися по підшипникам. Ну, в більшості випадків все зівпадає. До речі, коли будете шукати колесні блоки, дивіться, щоб вони ж були на підшипниках. Інакше, ну, так собі буде робота. По ціні буває по-різному. Буває, що й дороже, а буває, що й дешевше. Тобто тут уже від виробника. До речі, оце колесо виходить одинаково, бо сам блок досить маленький, воно недороге. І що в розрив взяти, що оце. Єдине, що да, вам ще прийдеться висверлити, потім знайти болтик. Коли ми продаємо колеса окремо, то ми вже тут на складі допакуємо їх шайбами, болтиком і гвинтиком. Ну, тут вам прийдеться самим все це докупляти і проводити ремонт. О, ну, це крайній випадок. Я вже знімав. Такою єрошкою будемо знов таки висверлювати і ставити. Ось так проводимо. Коли висверлюєте з блока, то есть вам оці подшипники ще потрібно буде використовувати. Тому робити це потрібно дуже акуратно. Оцю кромку, ну, сверлом або єрошкою набік ставите і знімаєте. Робіть це якомога, ну, жорсткіше, щоб не прокручувався втулка, заклепка. Інакше, якщо вона буде дуже багато крутитись, вона може перегріти самі підшипники. Будуть погано працювати. Також, коли ви сверлюєте, там остається чуть-чуть. От зняли максимально, але вона ще не знялася. Краще вибити. Там уже чуть-чуть останеться, два удара. Якщо пошло, все. Дуже добре буде.
Ось так воно буде виглядати, бачите? Вибилась, кромка осталася. Таким чином, ну, підшипник останеться цілий, цілісінький, не буде ні одного удара, ні сверлом, нічим в підшипник. Все буде добре працювати. <clears throat> Тобто будьте уважніші. Да, само собою розуміється, що болгаркою такі справи не робляться. <laughs> А якщо сумніваєтесь в собі, то краще оцей весь корпус плоскогубцями, кусачками розкрамсайте, зніміть, щоб у вас осталась тільки сама втулка і колесо. І тоді вже можна зафіксувати втулку і відпиляти болгаркою, опять же ж, акуратно, щоб не перегріти підшипник. Або відкусити там кусачками. Там вже більше у вас буде змоги все зробити акуратно. Все. Діаметр 60, по ширині таке самісіньке. Підкладаємо шайби внутрь і фіксуємо. І так, колеса затягнули. Вони вже не крутяться ось так, вони вже на підшипниках, вже жорстче сидять. На підшипниках воно і не може ось так крутитись вільно. А обрізали лишні болтики, зашліфували кінці, щоб ніде не зацепилось, не пошкодилось. Цю сторону зараз закриємо такими заглушками, ті, що були. А тут на всяк випадок зальємо силіконом, ну, щоб нічого ніде не зацепилося. І все. Монтаж буде готовий. Бачите, все. Під вагою воно буде легко крутитись, ви цього не почувствуєте. Але головне зажати так, щоб воно крутилось на підшипнику, а не на болтику. Ще клієнт попросив відремонтувати ручку оцю, бо, ну, ось бачите, висовується дуже багато і непевно працює. Тобто, що потрібно? Вона на двох заклепках. Ось тут була одна, я вже висверлив, а ось тут друга. Як бачимо, ось вона. Як бачимо, вона вже розбита, не втягнута. Ось бачите, наскільки виглядає. Знімаємо її повністю <clears throat> і ставимо отакі звичайні болтики. Обов'язково сюди шайбу побільше. Сюди і сюди. І втягуємо так більш-менш плотненько. Лучше всього отак трошки оставити і закрутити наглухо. Тоді воно буде набагато надійніше. Отакий невеликий ремонт.
Готова наша валіза. Ось ми замінили заклепки. Ці вже на болти нікуди не дінуться. З чого зроблена оця ручка? Оце тканина, внутрі уплотнитель. І по всій длині йде металева пластинка з отворами такими десь сантиметр, тобто щоб вона могла ходити вверх, вниз, вверх, вниз. І саме та пластинка і ходить на оцих болтах або заклепках. Оскільки заклепки сильно вибилися, воно вправо, вліво, їх просто виламує. Тепер тут болтики з тої сторони такі самі шайби, гайками зафіксовано. Далі колеса. Бачите, зробили. З цієї сторони все закрито. Гайки, зверніть увагу, внутрі. Бачите, що з цієї сторони, що з цієї. Коли ви будете вести його, цього видно не буде. Як це зробити, самі вже поняли. Тобто поставили отак валізу і дивитесь, ага. Значить, болтик треба шапкою з цієї сторони ставити, щоб гайка була внутрі. Тоді у вас гаєчки будуть внутрі. Залили силиконом, поставили назад пломбу цю заглушку. Дивіться, вона стала неплотна. Чому? Бо тому що вона повинна насквозь виходити, оті язички, а тут шайби стоять, вони цього не дадуть зробити. Тому ось так закрили від пилі, ми ще трошки силікона капнули, щоб воно трималося. Ну а з другої сторони ось повністю засиліконили, щоб ніде не цеплялося, нічого не пошкодило. І все, ось такий готовий монтаж.